Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в мене знову підбірка. На цей раз три торти. Дуже чудові торти, готуються швидко. Сьогодні пропоную вам тортик червоний оксамит, торт медовик за тридцять хвилин та неперевершений торт панчо. Рецепти дуже вдалі, сподіваюсь, якийсь із цих рецептів ви обов'язково берете собі на свято. Першим готуємо тортик червоний оксамит. Кожен шматочок цього торта буквально тане в роті, а готується він буквально за тридцять хвилин. Відразу вмикайте розігріватись духовку сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. Змішуємо всі сухі інгредієнти. двісті десять грамів борошна, пів столової ложки какао, беріть не сильно темне, три грама розпушувача, це одна чайна ложечка без гірки, та три грама соди. Обов'язково використовувати і те, і те. Соди – це пів чайної ложечки. Все це перемішуємо, поки залишаємо. Тепер беремо якусь зручну ємність, де буде зручно все об'єднати. Беремо сто тридцять грамів масла вершкового кімнатної температури, воно має бути м'яке. Додаємо одну четверту чайної ложечки солі або дрібку для балансу смаку і додаємо цукрову пудру за смаком. Я додаю сто шістдесят грамів, можна збільшити до двохсот грамів. сто шістдесят грамів – це помірно солодкий варіант. Вмикаємо міксер на середню швидкість і десь три-чотири хвилинки збиваємо просто до посвітління маси. Такого стану буде досить, я збивала три хвилини. Тепер по одному додаємо яйця. Яйця також кімнатної температури, це важливо. Додали одне яйце, перемішуємо секунд десять, потім наступне яйце і так вводимо три яйця. Тепер через сито додаємо половину сухих інгредієнтів, через сито обов'язково, і на самій повільній швидкості міксера перемішуємо буквально там десять секунд, просто до однорідності. Окремо змішуємо сто двадцять мілілітрів кефіру. Кефір має бути обов'язково кімнатної температури, або його підігрійте в мікрохвильовки, або заздалегідь витягніть із холодильника. І е, гелевий у мене харчовий барвник. В залежності від торгової марки може піти різна кількість. Вам потрібно, щоб оця маса кефірна, вона стала яскраво такого червоного кольору. В когось піде дві чайні ложечки, в когось піде три чайні ложечки. Дивіться просто на колір. Ось такого стану потрібно добитися. У мене пішло дві з половиною чайні ложечки барвника. Додаємо цю суміш до тіста і вмикаємо міксер на саму повільну швидкість, перемішуємо буквально декілька секунд просто до однорідності. Тепер через сито додаємо решту сухих інгредієнтів і знову на самій повільній швидкості перемішуємо до однорідності. Ось таке тісто по консистенції у вас має вийти.
Візуально тісто потрібно розділити на дві рівні частини, можна скористатися вагами. Деко потрібно, я буду випікати сьогодні коржі на деко. У мене деко стандартне, розміром тридцять на сорок сантиметрів, потрібно його застелити пергаментом, обов'язково з антипригарним покриттям. На деко відправляю половину тіста і розрівнюю. Корж має бути дуже тоненьким, буквально два міліметри товщиною. В духовці він ще підросте. Поки випікається перший корж, тісто може просто постояти при кімнатній температурі. Відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів. На середньому рівні випікаємо хвилин вісім-десять. Довго не тримайте, коржі дуже швидко пропікаються. Перші вісім хвилин духовку не відкриваємо, а потім готовність перевіряємо шпажкою або зубочисткою. З серединки коржа вона має виходити повністю сухою. Відразу знімаємо корж із дека, накриваємо новим листом пергамента і перевертаємо на іншу сторону. Даємо коржу охолонути. Це робиться дуже швидко, за п'ять хвилин він у нас повністю вистигне. А цей лист пергамента використовуємо знову, щоб спекти інший корж. По такому самому принципу печемо ще один корж. Відразу стаю готувати крем. Всі інгредієнти для крему мають бути максимально холодними. Дістали з холодильника, відразу використовуємо. У мене сьогодні буде крем-чіз. Сьогодні у мене чотириста грамів вершкового сиру по типу Філадельфія і чотириста грамів вершків жирністю від тридцяти відсотків. Меншу жирність не беріть, вони у вас просто не взіб'ються. Об'єднуємо зараз вершковий сир, вершки і цукрову пудру за смаком. Я використовую, як правило, вісімдесят грамів, це чотири столові ложки, але ви можете крем попробувати, чи смакує він вам по солодкості. Також я додаю дрібку солі для балансу смаку, але це по бажанню. І зараз збиваємо на середній швидкості міксера до стану крема. три столові ложки крему я відкладаю в кондитерський мішок з насадкою. Хочу прикрасити тортик, але це, звісно, по бажанню. Коржі я зараз обрізаю, щоб вони були однакові, і розділяю навпіл. У мене вийде чотири максимально рівні коржі. Як бачите, коржі виходять дуже вдалі, вони такі дуже вологі, смачні, обов'язково скористайтесь цим рецептом. Всі обрізки відправляю в подрібнювач і роблю з них крихту. Тортик буду сьогодні формувати на такі підложки, щоб вона не дуже запачкалась. Я ось з пергамента зробила такі нарізки і викладаю трішки крему на низ, щоб корж перший максимально приклеївся. Тепер просто збираємо тортик. Перший корж і крем. Візуально крем ділимо на чотири більш-менш рівні частини і на перший корж викладаю одну четверту частину. І так до самого верху. Тепер бока і верх тортика також обмазуємо кремом, вирівнюємо і обсипаю верх і бока тортика крихтою. Ви, звісно, можете задекорувати тортик на свій смак. І тепер роблю декор із того крему, який я відкладала. Для того, щоб він краще прикріпився, ліпше ті місця, де я кладу ось цей крем, не присипати крихтою. Тортик готовий, забираю пергамент і, звісно, як будь-якому тортику, йому потрібно дати час пропитатися. Залиште його хоча б на одну годинку в холодильнику і можна смакувати. Просто неперевершений тортик, Кохання з першого шматочка, обов'язково приготуйте. Наступним готуємо неперевершений медовик за тридцять хвилин, без розкачування коржів, все дуже просто і легко. Беремо каструльку з товстим дном і сюди відправляємо двісті грамів м'якого вершкового масла, можна із холодильника, це не принципово, три столові ложки повні меду, можна не рідкого, одну четверту чайної ложечки солі для балансу смаку і сто грамів цукру. Все це перемішуємо і ставимо на середній вогонь. Постійно помішуючи, доводимо масу, що у вас от повинна маса всі інгредієнти об'єднатися і цукор розчинитися. Тепер додаємо одну чайну ложечку з невеликою гіркою соди, це вісім грамів, і ще тримаємо на вогні десь приблизно хвилинку. У вас мас-, маса має отак гарно посвітлішати і збільшитися в об'ємі. Я потримала одну хвилинку, знімаю з вогню і даю масі охолонути п'ять хвилин. Маса трішки охолола, я по одному додаю яйця. Яйця також кімнатної температури, середнього розміру. Одне додали, перемішуємо вінчиком до однорідності, потім наступне. Вмикніть розігріватися духовку сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції. Потрібно ще також дати цій масі охолонути п'ять хвилин і будемо додавати борошно. Обов'язково додавайте борошно через сито і додавайте не все відразу, а частинами. Як правило, на це тісто йде двісті шістдесят — двісті вісімдесят грамів борошна. Все буде залежати від розміру яйця, тому орієнтуйтеся не на кількість, а на консистенцію. Я додаю в два підходи борошно. І ось така консистенція тіста нормальна. Сьогодні у мене пішло на цю консистенцію двісті шістдесят грамів борошна. Коржі буду випікати на деку. У мене стандартне деко розміром тридцять на сорок сантиметрів. Беру лист пергаменту, беріть обов'язково з антипригарним покриттям. І зараз на глазок я ділю тісто на дві частини. У мене буде два коржа. Можете скористатися вагами, щоб було більш ідеально. Викладаємо тісто і або ложкою, або шпательком, чим вам зручно, можна ножем, розрівнюємо в тонесенький корж. Він при випічці ще у вас збільшиться. Відправляємо випікатися в духовку завчасно розігріту сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції приблизно на п'ять-сім хвилин. Корж дуже швидко печеться, не відходьте від нього. Перші п'ять хвилин духовку не відкриваємо, а потім готовність перевіряємо посерединки зубочисткою, вона має виходити повністю сухою. Відразу знімаємо корж із дека, а на декі випікаємо новий корж. Печеться все дуже швидко і коржі стигнуть також дуже швидко, буквально п'ять хвилин і вже можна складати тортик. У мене сьогодні буде стандартний класичний медовик із сметанним кремом. Ви можете приготувати той крем, який вам подобається. Можна сметанно-вершковий, наприклад. Знадобиться дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят грамів сметани. Сметани має бути багато. Просто частина сметани впитається в корж, вони будуть більш такі вологі, тому на сметані не економимо. У мене тут дев'ятсот грамів сметани, у мене домашня сметана, вона без проблем зіб'ється. Якщо у вас магазина, тоді беріть жирністю від двадцяти п'яти відсотків і більше. Якщо у вас сметана жирністю двадцять відсотків, то її потрібно попередньо відвісити на марлю або на рі-, на дрібне сито, щоб у вас зійшла сиворотка і сметана стала густою, і лише потім збивати. Або можна використовувати загущувач для сметани в тих пропорціях, в які вказуються в інструкції до загущувачів. У мене домашня сметана, тому я без проблем її взіб'ю. Я сюди додаю цукрову пудру за смаком, я використовую сто грамів, це близько чотирьох-п'яти столових ложок, і додаю також одну чайну ложечку ванільного цукру. Всі інгредієнти об'єднуємо і взбиваємо з допомогою міксера на середній швидкості до стану крему. Обов'язково обережно збивайте, дивіться, щоб ви не перевзбили. Ось такого стану буде досить. Тепер два наших коржі, обрізаємо їх по краям і розділяємо ось так навпіл. У мене буде чотири знову коржі, а обрізки відправляємо в подрібнювач і робимо із них крихту. Тепер беремо красиву, на ваш погляд, тарілочку, на низ трішки крему і перший корж. І візуально розділяємо крем на чотири частини. І викладаємо по принципу корж, крем, корж, крем. Головний принцип крему не жаліємо, частину крема у нас впитає в себе в корж, тому не жаліємо крему. І коржі ми не утрамбовуємо, а просто зверху обережно накладаємо. Тепер вирівнюємо бока тортика і ось в такому вигляді тортик потрібно поставити в холодильник хоча б на півгодинки, щоб він трішки пропитався і схватився. І будемо обсипати його крихтою. Крихти в мене зовсім небагато, тому що мало обрізків, тому я беру п'ятдесят грамів ще якогось печива. Ви можете більше обрізати або тільки обсипати тільки боки тортика. Це вже на ваш вибір. Тепер йому потрібно, як будь-якому тортику, дати час на пропитку. Тортик не перевершений, дуже смачний, тане в роті кожен шматочок. Обов'язково скуштуйте. І останній торт, який я сьогодні пропоную, це торт панчо. Вмикаємо розігрівати духовку сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції. І деко у мене стандартне деко розміром тридцять на сорок сантиметрів застеліть пергаментом з антипригарним покриттям. Змішуємо сухі інгредієнти: сто грамів борошна, тридцять п'ять грамів темного какао та пів чайної ложечки розпушувача. Скільки це в ложках, я це все укажу в описі під відео. В чашу міксера відправляємо чотири яйця середнього розміру кімнатної температури. Додаємо одну четверту чайної ложечки солі або дрібку і збиваємо міксером буквально одну хвилину просто до пишності яєць. Тепер по бажанню додаємо одну чайну ложечку ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то дрібку, і цукор сто тридцять грамів. Додаю в два заходи, половинку додали, позбивали, потім ще половинку. Збиваємо яйця дуже гарно, маса має посвітлішати, збільшитися в об'ємі, та слід від вінчика повинен ось так затримуватись на поверхні. У мене на моєму міксері на це йде сім-вісім хвилин, залежить від потужності міксера. Тепер додаємо сорок мілілітрів рослинної олії без запаху, це дві з половиною столові ложки, та шістдесят п'ять мілілітрів Молока кімнатної температури, це чотири з половиною столові ложки. І недовго перемішуємо, просто щоб все змішалося. Тепер сухі інгредієнти додаємо в два підходи до вологих інгредієнтів. Через сито обов'язково додаємо і дуже такими обережними рухами лопаткою знизу вверх, ніби розтрушуючи сухі інгредієнти, вмішуємо в тісто. Додали одну частину, потім наступну. Обов'язково перевіряйте знизу, щоб у вас всі сухі інгредієнти вмішалися. Виливаємо тісто на деко, розрівнюємо і відправляємо в завчасно розігріту духовку. Корж печеться близько п'ятнадцяти хвилин. Перші хвилин тринадцять духовку не відкриваємо, а потім перевіряємо готовність посерединки зубочисткою. З серединки коржа вона має виходити повністю сухою. Відразу знімаємо корж із дека і накриваємо іншим листом пергаменту. Перевертаємо на іншу сторону, знімаємо пергамент. Буквально десять хвилин і корж буде повністю холодним, тому можна відразу готувати крем. Попередньо для цього тортика потрібно нарізати ананас триста п'ятдесят — чотириста грамів, можна свіжий, можна консервований. І також потрібні горіхи вісімдесят грамів. Це може бути будь-які горіхи, головне, вони повинні бути обсмажені. У мене сьогодні мигдаль, підійде і волоський горіх, і його потрібно подрібнити на такі ось великі шматочки. У мене сьогодні крем сметанно-вершковий, можна приготувати просто сметанний або вершковий. У мене тут п'ятсот грамів сметани і триста грамів вершків жирністю від тридцяти відсотків. І сметана, і вершки мають бути дуже холодними. Якщо у вас сметана, то це має бути жирністю більше двадцяти п'яти відсотків. Вершки сметану об'єднуємо, додаємо цукрову пудру за смаком сто тридцять грамів. І тепер з допомогою міксера спочатку на повільній швидкості, потім на середній, навіть можна вищій швидкості, взбиваємо до стану крема. Як правило, на це йде п'ять-сім хвилин. Третину з крема відкладаємо, будемо цим кремом вирівнювати тортик. А все решта піде всередину тортика. Я тепер цю третинку накриваю харчовою плівкою в контакт, можна скористатися звичайним пакетиком і ставимо поки в холодильник. Як бачите, цей тортик має дуже красиву форму. Його потрібно збирати у салатниці верх ногами. У мене салатниця ось така, діаметр двадцять один сантиметр, висота вісім з половиною сантиметрів. Але якщо у вас буде трішки більший салатник, він також згодиться. Тепер намічаю дно тортика, вирізаю бісквіт, а все решта нарізаю невеликим таким кубиком. Салатницю я простеляю дно харчовою плівкою і тепер оці кубики буду частково закидати у сметанний крем, з допомогою чайної ложечки брати їх з невеликою кількістю крема і зараз робимо такий невеликий шар із цих шматочків. Тепер зверху трішки ложечкою утрамбовуємо і наверх невеликий шар із горішків і трішки ананасів. А тепер повторюємо шари.
Тільки обов'язково оцей шар, де вас із бісквітом, трішки ложкою утрамбовуйте, щоб у вас не було пустот. Тепер замазуємо це все кремом, який залишився, і наверх викладаємо оцей бісквіт, який буде дном тортика. Бісквіт трішки отак прижимаємо, і якщо ви, так як я, любите вологі тортики, то я раджу оцей бісквіт ще трішки пропитати. Я просто підігріла трішки молока, без цукру навіть, і ось зверху його трішки, трішки пропитую. Тепер затягуємо це все харчовою плівкою або накриваємо пакетиком і в холодильник даємо тортику пропитатися чотири-п'ять годин. Можна, звісно, залишити тортик на ніч. Тепер знімаємо харчову плівку, перевертаємо на якусь тарілочку красиву або на, на підложку і знімаємо салатницю. Знімаємо також харчову плівку. Тепер той крем, який я відкладувала, ним вирівнюю тортик. Ви можете просто ножиком підрівняти. Я використовую просто, у мене ось є такий від кондитерського мішка така штучка, і я ось нею так рухаюся по спіралі, у мене виходить така майже ідеальна полусфера. Ви можете так тортик залишити в такому вигляді. Я розтопила п'ятдесят грамів шоколаду, додала до розтопленого шоколаду одну чайну ложечку олії без запаха і перемішала. І тепер відправила в кондитерський мішок, роблю ось такі розводи. Звісно, декор на ваш розсуд. Внизу я також, в мене горішки залишились, прикрасила ще також горішками. І ось такий красунчик вийшов. Тортик дуже смачний. Обов'язково приготуйте, це смачно. Сподіваюся, ця підбірка була вам корисна. Якщо це так, натискайте на лайк, пишіть в коментарі, чи сподобались вам рецепти, буду дуже чекати. З наступаючими святами. Пока-пока!